Всім привіт! З вами знову Юрій. І наступна частина, яка там вона 8 буде чи більше, встановлення тяги сцеплення Тобто, рама їде з такою педалькою от Що ми робимо? Дуже часто переставляємо ось цю храпову муфту храпову муфту переставляємо на болтики отак вперед. тобто Відкрутили ці всі три болтика, вони вон там є. І просто цього храповичка. Цього храпучка на е, що там, поділити на 3, 180 на, 3, 60 градусів, на 60 градусів вперед. І тоді у нас оцей ричажок стає трошки вперед наклонений. Тягу ж цю, що була на мотоблоці, ми її просто укорочуємо і знизу загинаємо ось такою Загагуліною. Ну, Підрегулювати щеплення, це по-любому треба буде. Ось таким чином у нас працює щеплення. Е, педалька оця в основному йде прихвачена. Тобто вже тут суб'єкт поставимо зашиту сюди, будемо бачити, як нам цю педальку, чи вигнути сюди, чи вигнути туди ближче. як Це все. Зрозуміло. Ось такий вигляд вона має. Тобто ця тяга вона, бачите, отак іде, практично рівно йде туди. Бо дуже часто її гнуть туди і вона буває гне. Тобто і храповичка обов'язково змашувати потрібно. Думаю, зрозуміли, як поставити тягу, як її укоротити. Тобто та, що тяга була на мотоблоці, просто укорочується. Регулювання все присутнє, все як не може бути. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.